Друзі, давайте поговоримо про цікаві новини, про те, що НАСА за допомогою супутників підтверджує горіння одного з найбільших заводів у світі, я не сказала у Росії, Оренбурзького газопереробного заводу. Хто пам'ятає мої випуски півтора року тому назад, згадайте, будь ласка, ту тему, що ми з вами обговорювали про цей газовий завод. Тоді я вам розказувала, що це один із найбільших заводів у світі. Тобто точна інформація, що він один із найбільших у світі, такої, ну там прям немає, але він найбільший у світі. Я хочу тут вам іще раз сказати, у світі. Не для Росії, у світі. В Росії він найбільший. А найбільший нефтепереробний завод, який? Омський. Омський. Тому що справа в тому, що цей завод знаходиться біля кордону з Казахстаном. Да? Ми знаємо, що от Оренбург тут знаходиться. От Оренбург, а південніше Оренбурга вже починається кордон Казахстану. Так от, значить, що треба знати про цей завод? Перше, це особистий завод Владимира Владимировича Путіна. Це одне із особистих підприємств Путіна, тобто бенефіціаром, можливо, по статуту. За документами там буде написана інша особа, інші особи. Але насправді це завод Владимира Владимировича Путіна. І от ті, хто навіть в Росії не любить вашого диктатора з синдромом аутизму, а я вас хочу також привітати, як і Україну, горить завод Путіна. От прямо зараз НАСА підтверджує оцей квадратик оцієї частини. От бачите, пожежа вже другу добу, завтра буде третя доба. А тепер згадайте, пам'ятаєте, коли там був потоп у зв'язку із проривом дамби в місті Орск? Пам'ятаєте ту ситуацію? Із міста Орск вода пішла на Оренбург, де вона залила три четверті міста, де там було 2 метри, де пів метри, але Оренбург був під водою. А потім по течії річки, яка прямо по центру пропливає, прямо як Дніпро Оренбург, на двох сторонах знаходиться річки, а вода дійшла до Каргали. От Каргала, це місто, маленький населений пункт, це село. По-нашому, по-українськи, це село. Це село обслуговувало, і не тільки, і рядом також населені пункти обслуговували оцей от завод. І коли тоді було паводок, як вони називають його паводок, якраз оцю нижню частину, оцю нижню частину, отак, Там була така перепад висоти, і за цією перепадом висоти затоплювало. На деякий час оцей от завод насправді зупинявся. Але по часу то було недовго, і саме основне там все підсохло, все висохло, і, коротше, запрацював цей завод іще раз. Тобто ви повинні знати два факти. Завод найбільший, один із найбільших у світі, перше, а друге, це завод Владимира Владимировича Путіна. Тобто особисто по його карману Збройні сили України вдарили. От бачите, який він великий, навіть не поміщається у мене, складається він з двох частин. А друга частина, оця частина, яка має невелику нефтебазу, отут, бачите, нефтебаза є, вона не горить, горить, скажімо так, ліва частина, і називається він гелєвий завод. Ну, я не знаю, чому така сама назва, тому що завод із двох частин складається. Одна частина не горить, на жаль, ілі поки що не горить. От з цією частиною, в принципі, можна сказати до побачення. Крім того, карта НАСА каже ще, що є ще от квадратик, да, якщо ми порівняємо, власне кажучи, де це знаходиться на карті Google, ми знайдемо ще невелику нефтебазу біля міста Сирт, населеного пункту Сирт. Ну, такий от невеликий населений пункт. Тут от поруч є нефтебаза на 4, ну так, візуально на 4 цистерни. Мелочь, мелочь, для України мелочь, але там мелочь приятна. Навіть мінус 4 цистерни. Тобто десь 4 цистерни залишаються на феодосійській нефтебазі. Вони нас також дуже сильно хвилюють. Ну, навіть от таку нефтебазу, навіть з чотирма цистернами треба, звичайно, навідувати для того, щоб Росія не розповзалась. Ну, в загальному від цієї війни програють ті країни, такі як Великобританія, США, там, Австрія, Канада, вони всі програють. Це сторона, тобто коли ми, знаєте, з вами кричимо, що там слава Україні, воно дуже повільно просувається, у нас все добре, ми все стримуємо. Це трошки не так. В загальному потім якби зміна всієї геополітики світу і нарешті прийде розуміння, чого, в принципі, Росія робить якби суїцидальні дії. Ну, от зараз те, що в Росії відбувається, це суїцидальні дії. Але цей російський суїцид, він комусь потрібен, скажімо так, потрібен і потрібен на замовлення. Але, можливо, Путін, до речі, не чекав приходу дронів чи, можливо, на майбутній ракет саме в це місце. Тому що, дивіться, можуть літати і зможуть літати. Вони зараз якби випробовуються, і це означає, що ці ракети вони полетять. Балістичні ракети України, і не тільки, можливо, і Фламінго. Інші ракети також можна чекати. І тоді ми, коли ми запитаємо, власне кажучи, ми запитаємо у Вікіпедії, де знаходяться інші газові заводи у Росії, то оці от кружечки, вони нам кажуть, що, власне кажучи, Центральна Росія. Подивіться, оце Оренбург, отут. Отут приблизно тут перехрестя, бачите? Перехрестя. Отут знаходиться цей гелієвий завод. Гелієвий завод, от Україна. Тобто, власне кажучи, можливо, на сьогоднішній день такі райони, як Уренгой, Ямбург, Надім, всі ці райони, вони і Комі, Кома, вернее, область Комі і Тюмень, вони можуть бути під ударом балістичних ракет України. А це означає, що, скоріш всього, я так думаю, правильніше і Україні зробити це випробовувати оці ракети якраз на подібних заводах. А що ми будемо з вами дивитися на Покровськ, ми будемо з вами дивитися на Слов'янськ, чи ми будемо з вами дивитися на Краматорськ, чи ми будемо дивитися на знищені села кожен день? Я не думаю, що ми підемо на це і розміняємось так. Ну і, власне кажучи, отут в центрі Росії знаходяться всі газові заводи. Це означає, що українська балістика сюди долетить. Якщо вона і коли вона буде випробована, вона буде випробована на інших газових заводах. І скільки газових заводів, запитаєте у мене в Росії? Взагалі усіх до 30. Але тих основних, самих великих, їх 12. Оренбурзький один самий найбільший. Ну, не Оренбурзький, а населений пункт Каргали. Ну, так, щоб спростити, Оренбурзький газопереробний комплекс. Залишається ще Амурський газопереробний комплекс. Ми розуміємо, де знаходиться, да? Від назви. Ми так думаємо, що, власне кажучи, наступним заводом, де буде така ж ситуація, це буде Астраханський газопереробний завод. Саме в Астрахані, Астрахань знаходиться набагато ближче, ніж Оренбург. Дивіться, от знаходиться Оренбург, бачите, а ось знаходиться Астраханський газопереробний завод. Тобто по дальності цей завод набагато більший, ой, набагато ближче. Він трошки менше знаходиться, ніж Оренбурзький газопереробний завод, але до нього так летіти ще швидше, так скажуть, так, ну, вибрати певну траєкторію і до нього летіти набагато швидше. І це робить Астраханський завод просто наступною ціллю. Значить, ціль номер 2, яка буде після цього заводу, після Гелєвого Оренбурзького заводу, буде Астраханський газопереробний завод. І це буде абсолютно точно. Координати цього заводу знайти можна просто на карті, розумієте, ви відкриваєте там карту, да, Google, і ви розумієте, що ви його знаходите, його видно з космосу. Це також один із найбільших заводів. І ну, нічого не врятує від українських ракет. В принципі, це навіть дальність для ракети. Тобто прийде той час, і до цього заводу завітають наші фламінго. Так що, а від фламінго чи від інших українських ракет ви обов'язково не знайдете жодних ліків. Україна вам обіцяє, що розумними нашими інженерами буде створені не тільки фламінго, да? Угу, а будуть створені і інші дуже цікаві ракети, що завгодно, все, що може літати, воно буде туди долітати. Що ще? Що ще у нас є? У нас є, крім Астрахані, у нас, я ж вам сказала, є Лукойловський газовод, завод, знаходиться, називається він Усинський газоперерабатуючий завод, якщо на російській мові. Місто Усинськ – це центральна Росія. Друзі, туди також трошки більше 1000 кілометрів, і наші дрони і наші ракети обов'язково туди завітають. Далі, завод «Газпрома», Петрозаводськ. Петрозаводськ – це також завод, який знаходиться в центрі Росії. Так, це додаткові компанії, які обслуговують, власне кажучи, цей завод. І є ще один завод «Карелгаз», це в Карелії, це трошки далі для нас, це не так близько, це те, що це буде, знаєте, вже коли наші ракети будуть в Карелії, то, ну, я не знаю, там і до Сибірі недалеко. І Каравський газовий завод, всього нічого, взагалі їх по пальцям порахувати, місто Ковров. Це також центральна частина Росії. І давайте ще раз повернемося до цієї карти. В принципі, всі, що назви я називала, я хочу сказати, що вони знаходяться у центральній Росії. Крім того, у нас є ще Астраханський завод, от бачите, Оренбурзький, да? Оце от є оцей Оренбурзький гелєвий завод. Отут, бачите, кружочок, є Астраханський завод. Тобто наступною цілею, я так прогнозую, стане отакий от польот. Або ракет, або чогось. Тож Астраханському газопереробному заводу приготуватись. Його чекає доля Оренбурзького заводу, з заводу Владимира Владимировича Путіна. І от, друзі, те, що зараз відбувається, останнім часом, за останні пару тижнів, Сургутнефть, Башнефть і Оренбурзький газопереробний завод – це особисті заводи Владимира Владимировича Путіна. Ні, не всі заводи, не всі НПЗ, не всі газові заводи знаходяться у руках у Путіна і його родини. Ні, не всі. Він російських олігархів називає сім'я, у так званій сім'ї. Але саме оці три назви, будь ласка, запам'ятайте, тому що ми повинні їх поховати назавжди. Це наша з вами українська честь і гідність. І ми скажемо, пішов ти на, Владимир Владимирович Путін, від українського народу, тому що твої підприємства ми обов'язково знайдемо. От саме під тебе і твою родину ми знайдемо все, що тільки можемо. Ми будемо шукати і тебе, і все, що можна, все, що з тобою пов'язано, де б то не було. Буде це в Арктиці, чи буде це в Будапешті, чи буде це ще десь, ми будемо шукати. Отак, як ми за пару тижнів знайшли Сургутнефть, Башнефть і Оренбурзький газозавод, це було три основних заводи. Друзі, це неймовірно. От вони виведені взагалі із нормальної експлуатації. Три величезних об'єкта за останні 2 тижні просто бабахнули так, як я не знаю, як я там ядрен бомба упала. І це правда, і це ж буде продовжувати. Тобто конкретно він сам буде відчувати, що означало воювати з Україною. І ми розуміємо, що Україні того буде мало. Україна жажда дуже хоче показати честь і гідність. Честь і гідність після того, що було з нами зроблено. Як він гвалтував ту Україну, так ми будемо гвалтувати його підприємства. Ну, от так. Я просто хотіла вам показати, що, в принципі, що Центральна Росія буде під контролем українських ракет і дронів обов'язково. Наступною ціллю, крім Оренбургу, буде Астраханський газовий завод. Правда, ви бачите, от кружечок Астраханський, ви бачите, наскільки Оренбурзький більше кружечок, Астраханський трошки менше, але також то мільярди, то абсолютно мільярди, які постійно заходять і вливаються в російський бюджет. Ми все тиснемо, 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 тиснемо і обов'язково заставимо піти. І поки вони ножками з України не підуть, чи можемо дозволити Україна собі зупинитися на цьому? Ні, Україна просто собі таке дозволити задоволення не може. Для нас задоволення, коли ми їх економічно витиснемо і скажемо, ми будемо продовжувати до тих пір, поки ви не підете. І ви залишите разом з Донецькою, Луганською областю, ви ще вийдете із Криму, ви просто розвернетесь і підете. Ну, а я вам сказала, що хто буде програвшими у цій війні? Ті країни, які ми називаємо західним світом. А, в принципі, це суїцид. Так, це суїцид Росії. Але суїцид на замовлення. І треба розуміти, що комусь цей суїцид, хтось є у виграші від того суїциду. І ті країни, які живуть за нашими спинами, вони будуть не в плюсі, повірте. Так, як буде плакати США, повірте. Слава Україні, переможемо!